Всім привіт! Це знову ми. Так, так, навіть на свята не відпочиваємо. І в першу чергу, дівчата, вітаємо вас зі святом. Нехай кожен день дарує вам радість та насолоду. А зараз чудова інформація для хлопців. Ми порадимо вам, куди піти з дівчиною у ці затяжні вихідні. Тож поглянемо, що покажуть у кінотеатрах України з сьомого по тринадцяте березня дві тисячі шістнадцятого року. За підтримки спільноти «Чи знаєте ви?». Почнемо ми з фільму, на який одна половина світу чекає, а інша ненавидить і називає повною мурнею. Або просто чергова частина чергової підліткової антиутопії. Дивергент. Глава три. Дивергент віддана. Це продовження культової історії про світ нової епохи, де проводяться нескінченні генетичні дослідження та соціальні експерименти, а матеріалом цього є люди. Цього разу Тріс і Фор вперше залишають місто і своїх близьких і виявляються в небезпечному світі за стіною, що відокремлює Чикаго, де їм відкривається шокуюча правда. Вони повинні швидко розібратися, кому можна довіряти, адже битва, що розгортається за стінами міста, загрожує всьому людству. Щоб вижити, Тріс доведеться зробити непростий вибір між мужністю, вірністю, коханням і необхідністю йти на жертви. Цікаво, до речі, що це перший фільм франшизи, заснований на романі Вероніки Рот «Алігет», який розбили на дві частини, або ж це черговий раз, коли останню частину франшизи розтягують на дві порожні частини, тупо щоб зробити у нас вдвічі більше бабла.
Який сенс підтримувати населення, що прагне до самознищення?
Що відбувається?
Вони нас закривають.
Чикаго буде знищене.
Усі наші близькі помруть. Ти був правий в усьому.
Треба забиратися. Зараз. Куди ти?
Додому.
Далі, трішки заспокоївшись, щось таке американське, ну типу комедії «Брати з Грімсбі». У центрі сюжету два супергерої – Себастьян Грімсбі, крутий суперагент, який отримав надсекретне завдання, і Норман Грімсбі, безрозсудний футбольний хуліган. Вони брати по крові, яких розлучили ще в дитинстві, але за збігом обставин вони об'єднаються, щоб виконати секретну місію. Цікавенько, що самі жителі Грімсбі були обурені тим, що Саша Барон Коен представив їх місто забрудненим гето, в якому п'яниці спорожняються прямо на вулицю з вікон, а матері спокушають дітей алкоголем. Ну так якби моє рідне місто так образили, я б теж обурився.
До речі, мої вітання. Який місяць?
Я не вагітна, я просто жирна.
Тут безпечно, точно?
Довірся братові.
Звідки відомо, що я тут?
Я написав на інтернет-сайт у Twitter. Тебе тут ніхто не знайде.
І на десерт мелодрама «Керол», в якій сюжет фільму оповідає про непрості любовні взаємини, де дві жінки знаходять одна в одній віддушину і прив'язуються все більшою і більшою силою. Це робить їх спочатку кращими подругами, а потім і коханками. Заборонене кохання змінить їх долі назавжди. Ну і трохи цікавого. Кінострічка претендувала на шість премій «Оскар» за найкращу жіночу роль Кейт Бланшетт, найкращу жіночу роль другого плану Руні Мара, адаптований сценарій, роботу оператора, саундтрек і костюми, але отримала дірку від Бублика Грицька. До речі, останній фільм ви можете подивитися вже в середу дев'ятого березня, але не варто забувати і про прем'єри минулого тижня. «Три дев'ятки» – фільм, де злочинцями виявляються самі служителі закону, які зважилися на пограбування. І ці геніальні злочинні генії отримали п'ятдесят два бали на метакритику і непоганих п'ятдесят п'ять відсотків на томатах. Далі трішки кварталівського гумору у вісім кращих побачень. Цікаво, а чого це вісім кращих, а не найкращих побачень? Ця історія отримала сім і сім балів на кіноафіші. І трохи фантастики. Фільм «Помилка часу», де головні герої випадково знаходять розробку вченого чудо-машину, яка друкує фотографії майбутнього. Вони отримують унікальну можливість скоригувати своє майбутнє і бути на крок попереду. Ця трійка нерозлучних друзів отримала п'ятдесят балів на метакритику та цілих сімдесят три відсотки на томатах. А наступного тижня ми чекаємо на трилер «Падіння Лондона», який потрапив у наш топ найочікуваніших фільмів весни, який розповість про веселі пригоди містера президента Сполучених Штатів та його охоронця в Сполученому Королівстві. Наступний фільм – американський вестерн «Джейн береться до зброї», оригінальний сценарій якого потрапив у чорний список найкращих неспродюсованих сценаріїв дві тисячі одинадцятого року. І на завершення мультфільм «Зоотрополіс», що для студії Дісней стане вже третім мультфільмом, в якому діють антропоморфні тварини і де немає людей. Так, це ж в кінці ми маємо знову щось порадити вам. Ну, напевно, найбільшої уваги цього тижня заслуговує картина «Керол». Не забувайте привітати чарівну частину цього світу, поставити їм вподобайки під фото і гарненько відпочити протягом цього скороченого тижня. Підписуйтесь на наш канал та чекайте наступний випуск рівно за сім днів у понеділок. До зустрічі!